Так, шановні депутати, ми сьогодні зібралися з вами на засідання нашої постійної комісії. Кворум у нас є, тому ми розпочинаємо.
Угу.
І в нас на чергу денну три питання. Перше – про внесення змін до рішення сільської ради від 12 лютого 2021 року про програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Раївської сільської ради на 21-25 роки. Будь ласка.
Ага, дякую. Шановні депутати, до вашої надається проект рішення щодо внесення змін до рішення сільської ради про програму забезпечення громадського порядку, громадської безпеки на території Раївської сільської ради. До виконавчого комітету звернулася відділ Служби безпеки України Дніпропетровської області про надання субвенції у розмірі 300 тисяч на заходи щодо забезпечення експлуатації спеціального транспорту. В зв'язку з чим вони звертаються, щоб ми надали їм допомогу. У зв'язку з чим ми винесли до рішення зміни, а саме в додатку 5.2 цього рішення щодо надання цієї субвенції у розмірі 300 тисяч. В зв'язку з чим ми внесли зміни до цієї програми, додали один ще додаток на цей рік.
Угу.
Питання будуть?
Ні.
Тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, друге питання.
Так, шановні депутати, до вашої уваги надається проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про програму сприяння підготовці і проведенню мобілізації призову громадян сільської ради до лав Збройних сил України. Значить, вноситься змін до додатку 1 і 2, а саме збільшується бюджет заходів щодо придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення автотранспорту, який використовується для оповіщення військовослужбовців, призовників та на прибуття їх до центрів комплектування. Була там сума 15 тисяч, ну це недостатньо на час. В зв'язку з чим ми збільшили бюджет цього заходу до 150 тисяч.
Це на цілий рік буде.
Да, це на рік. Ну, і ми будемо, так сказати, придбати паливно-мастильний матеріал, надавати для оповіщення наших призовників, військовозобов'язаних, мобілізованих.
Зрозуміло. Питання будуть?
Ні.
Тоді голосуємо. Хто за це рішення? Одноголосно. Так.
Дякую.
Дякуємо. Третє питання у нас про затвердження положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Раївської сільської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, на виконання постанови Кабінету міністрів України від 9 травня 2025 року номер 528 у зв'язку із тим, що на сільську раду покладені повноваження щодо усиновлення, вноситься доповнення до положення про службу у справах дітей, а саме Такими пунктами: сприяти усиновленню, влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. І друге – це сприяти вирішенню питання опіки та піклування, усиновлення, удочеріння дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у встановленому законодавством порядку.
Добре. Питання будуть? Тоді голосуємо. Хто за це рішення? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Всі питання ми сьогодні розглянули, тому дякую вам за роботу.